Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я Люда Бублик. Так, так, пам'ятаю, вже не одна особа питалася мене, чому я наголошую саме цікавинки, а не цікавинки. Я обов'язково вам про це розкажу в одному з наступних відео. Так само розкажу про те, чому я говорю кажу, а не кажу, говорю, а не говорю і таке інше. А сьогодні знову дуже коротка розмова про одне слово. Особливо це слово ввійшло в обіг деякий час тому, після одного фільмика на YouTube, де показано, як вояки приватної компанії «Вагнер» цим предметом розбили голову одному зі своїх через те, що він їх зрадив. Таке було їхнє переконання. Насправді він потрапив у полон і потім повернувся до Вагнера. Так, так, ви добре здогадалися, це слово кувалда. Такого слова в українській мові немає. Однак, коли це сталося, вся українська інтернет-преса рясніла саме таким словом. І, на превеликий жаль, жодного разу я не зустрілася з питоменно українським словом на позначення цього предмета. А цей предмет українською називається молот. Так, молот. І навіть є таке українське прізвище Молот. Пам'ятайте про це. Не тільки та кувалда так міцно ввійшла в українську мову замість нашого рідного слова молот. Є багато інших. Та ж лампадка замість каганця, тормоз замість гальма, летюча миша замість кажана або лилика. Летюча миша настільки цікава, що про неї один з наших наступних фільмиків. Дякую, що були сьогодні зі мною на каналі. Запрошую коментувати. До наступних зустрічей. Па-па!